Друзі, мої вітання, це Сергій. Ой, гарна погода, не холодно, тридцять три градуси плюс. <laughs> То я вирішив показати відео про свій саморобний душ, який я збудував ще двадцять п'ять років назад. Цегляний душ. От, тут в моєму дворі. Отак. Далі хоздвір у нас, там козочки, курочки. От, друзі, ну, цегляний. Отак ми по драбині сюди залазимо. Вон бочка, бачите, стоїть літрів сто двадцять чи сто п'ятдесят капронова, пофарбував в чорний колір, щоб швидше грілась водичка. Правда, тут горіх трохи затуляє сонечко, але від гарячого повітря вода швидко нагрівається. Колись давно я вставляв в цю бочку отакий тен, бачите, о, електричний, на поплавку, це такий твердий пінопласт. От. Ну і підігрівали воду. Зараз така спека, що я ним не користуюсь, та електроенергія вже дорога. А від гарячого повітря та сонця дуже гарно гріється. Зверху тут оцинкований метал. От. Ну, отак. Зверху. О, труба, розмішую потім воду, щоб рівномірна була температури. От. Так що отакий у мене душ. Ну, а тепер давайте зайдемо всередину. О, звичайні двері колишні. А, це я колись зробив, коли теном гріли воду, щоб діти мої малі не заходили та не купалися. Вони не доставали до цього. Крючечка, защіпки ці і так. От. Отак відкриваються двері. Звичайні міжкімнатні, колишні. І тепер заходимо в душову нашу кабіну. Так, ну дивіться, друзі. Зверху. Зверху тут підшито пластиком. Це залишки пластика безшовного, шматочки такі, які залишались е, у мене так. Далі тут з бочки йде труба, через яку, значить, виходить водичка. Ось. Через отакий шланг. Це колись давно, я ж кажу, робив двадцять п'ять років назад. І йде ось до крана, до цього, бачите? А від крана вже по трубці такий йде до лієчки. Ця лієчка, можна знімати її. Отут теж отак. І Направляти, якщо ми хочемо помити свою ж, ж, живіт чи щось іще, то, будь ласка, <laughs> можна знімати. Ну, дітям це не потрібно, малим, вони так користуються. Отак, лієчка чіпляється, це саморобний мій такий. Скобочка, хамутик, так. Що хочу сказати, що коли бачив, люди роблять душові кабіни. Ну, одне неправильно, що скільки не дивлюсь, оцей кран завжди висить там, зверху. А як дитя достане, щоб відкрити воду? Табуреточку несе, несе чи стільчик, що, то я зразу зробив, коли малі діти були, щоб кран був отут. Кожне може достати, в мене троє дівчат, хлопець, коротше, і, і навіть дитина шість-сім років, яка хоче сама вже покупатися, приходить, відкриває краник отак. О. І бачите, гарно йде водичка. Тому, хто буде робити, друзі, душові кабіни, не робіть там зверху, щоб діти не мучились та не просили батьків відкрити воду. Отут, так. Ну, <clears throat> має ця душова кабіна два віконця. Це глухе, не відчиняється. Колись відчинялося, я глухе зробив. Тут ми ставимо шампуні, мило всяке. Це віконце відкривається. Так, якщо ми хочемо провітрити, якщо жарко чи що. Отак. О, тут. І закриваємо. Значить так, <clears throat> цей душ мені обійшовся зовсім нічого. Ще не все показав. Ось така тут шторка така. Бачите? От. Вона відкривається отак. О. І <clears throat> тут бачимо, що лавочка, дощечка, на яку ми сідаємо, щоб роздягнутися. Тут перильце таке, пам'ятаєте, дитячі е, ліжечка ще радянські були такі перильці. Я прикрутив, щоб до цієї плитки, до кафелю спиною не притулятися. Тут у нас крючечки, о, можна чіпляти одяг, там рушничок і так далі, що ми хочемо. Коли ми роздягнулися, якщо це вночі, то увечері пізно, то тут у нас завжди стоїть такий ліхтарик з ю ес бі зарядкою, він так от гарно світить. От, ми його користуємося постійно в такій коробочці. Ага. <clears throat> Коли ми роздягнулись, порозвішували, поставили сюди тапочки свої. <laughs> Закриваємо таку цю шторочку, щоб не намокло нічого. От. І все, можна користуватись душовою цією кабіною. Розміри тут такі нормальні. Метр двадцять на метр сорок. От, можна тут і вдвох, можна і втрьох, можна і в чотирьох. Ну, по согласію, звісно, якщо є згода. От. Далі показую. Як ви бачите, це цегляний, цегляна душова конструкція моя. То, <clears throat> що ми витратили? Тільки на цемент. Купили колись отаку дорожечку, таку, е, ну це як, бачите, значить, це, о, зручно стоять ногами. Все обкладено плиточкою, кафель. Пам'ятаєте, що були колись, чи то Харківський завод випускав такі плитки п'ятнадцять на п'ятнадцять. Було у нас багато. Це вже було давно, кажу, двадцять п'ять років назад. А це залишки кафеля від інших робіт, коли будували ми іншу хату, то позалишалось багато. То моя оця дружина захотіла ці всі залишки кафеля, плиточок оцих використати на цей душ. Цемент, пісок і, по-моєму, ми ще додавали трохи П В А. Клей був такий в банках великих продавався, щоб... Тримається, друзі, двадцять п'ять років ця вся плиточка, не відпадає, нічого з неї нема. Отакі візерунки поробила моя кохана. Сиділа тут днями і клеїла. Оце все, бачите. А тут, з цієї сторони під вікном, ще якусь квіточку зробила, дивіться. Начебто квіточки на стіні такі. Я так розумію, що, мабуть, так, залишки. Ну і з тієї сторони, де у нас шторка, теж так от. Викладені такі малюночки, візеруночки. Бачите? Отак всередині нашої, нашої душової кабіни. Значить так, фундамент був зроблений мною, а потім вже цегляний каркас. Потім вже плиткою це все обклеїли. Тут сама нижча точка. Замурована там азбестна сотка труба, і тут саме нижче. Сюди вода стікає і туди в хоздвір. От, так що на цьому килимочку дуже зручно. Бо колись, коли робив дерев'яні такі трапи, вони цвіллю покриваються, гниють. А це красота. От такі в мене двері зачиняються, як то кажуть. Отак це звичайні двері.
Бачите, друзі. Так що витратив я на цю душову конструкцію зовсім мало. Це цемент, на даху там оцинковки півтора листа і клей П В А. Все інше в мене було вдома, тільки зробили та й. І ми дуже задоволені. Знаєте чому? Тому що, наприклад, вдень тут не дуже жарко, бо цегла вона не пропускає е, тепло. А увечері тут тепло. Якщо на вулиці вже холодно, коли сонце зайшло, а ми йдемо в душ, то на вулиці вже холодно, ну так прохладненько. А от сюди в душ заходиш тепленько. І можна нормально помитися, покупатися, одягнутися. О. І нам подобається. Ну, кожен рік на початку сезону приходить весна, літо, я відкручую тут ось хамутик від трубки, яка йде в бочку. От, потім знімаю бочку, витягую, мию її, щоб була чистенька всередині. Бо, знаєте, за літо вона трохи зеленіє там, ну, як би сказати, так само, як і цей силіконовий шланг. Він теж буває покривається трохи таким нальотом зеленуватим, то неприємно як то. То я теж цей шланжик мию, бочку мию, знову заливаємо, закачуємо воду. От, і користуємося. У мене до цього душа двадцять п'ять років назад, двадцять п'ять років, я багато їх різних робив. І з шифера, і з фанери, і самі гірші це металеві, бо <laughs> металеві це самі гірші. В жару можна спекти собі все, як притулися до металу збоку, а ввечері приморозити, бо метал холодний. А оце такі цегляні душові кабіни, це саме класно. Так що, друзі, я поділився з вами своєю саморобкою, може хтось буде робити. Та не забувайте, крани робіть отак низенько, щоб діти могли самостійно купатися, щоб не лізли по драбині чи там по табуреточках до крана зверху відкручувати. От. Все, друзі, я з вами поділився. Якщо подобається, буду вдячний за вподобайку. Якщо вам жарко та нема де покупатися, приходьте сюди гуртом, помийтесь, покупайтесь і будете дуже задоволені. Ну, а я вам всім кажу тепер. Дякую, що подивились. Не забудьте про вподобайку. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба. І всім всього найкращого. До побачення.